Останній дзвінок – традиційне свято школярів, які закінчують навчання. Свято останнього дзвоника відзначають і вихованці позашкільних закладів. Так, двадцять четвертого травня в будинку дитячої та юнацької творчості усі, хто протягом року відвідував заклад, востаннє цьогоріч почули мелодію дзвоника. Для випускників це особливе свято, адже вони більше не прийдуть у вже такі рідні для них стіни. У дві тисячі шістнадцятому році БДЮТ випускає вісім талановитих вихованців. Випускники отримали медалі та свідоцтва про закінчення позашкільної освіти, а дипломи та подяки отримали усі вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, які протягом року брали участь у конкурсах, фестивалях, проявляли свої вміння та талант. Вітання випускникам звучали не лише від керівництва закладу, які кожного дня навчали їх, а й від батьків та першокласників.
От везе випускникам добре що й сказати, вже не будуть за спиною важкі портфелі тягати.
Не чекайте від камні води, прокладаючи чисту дорогу, і приходьте частіше сюди, до свого рідного порогу.
Малинки, малинки, сладкие корзинку, на вкусное варенье пришли мы собирать. Малинки, малинки, сладкие корзинку, на поляне мы собрались и пошли опять.